Бойко. Так, щось відкликала. Аня Сергіївна, намазку з чесником стрілок робите салом? Ну, в цьому році не робила, бо я стрілки не зрізала. А ті стрілки, що я зрізала, знаєте, я вам скажу, що я перед тим, напевно, нашатирним спиртом трошки обробляла. І я не хотіла брати до страви їх. Так, один раз. Хотіла ще другий раз обробити. Та й не хотіло, не дало. <laughs> Маша, роби, як тобі зручно, а Богдан зайде пізніше, як зробить роботу. Ну, воно так. Коротше, одним словом, дівчата, не хочу бігати то взад, то вперед. Напишу сповіщення, допис створю. І скільки напишу, скільки буде прямий ефір. Отак буде правильно. Богдан, пані Люба та Марічка, може, маєте гарні вуси полуниці надіслати мені на Укрпочту. Ми зробимо оплату. Дякуємо вам, що допоможіть, будь ласка. У мене ще вус нема, тому що я обриваю. Говорю так, як я. Можу навіть на даний час показати. Якщо потім десь якісь вуса випустяться, то я, ну, якщо будуть, то зробимо таке діло. Не переживай, Богданчику. Ну, на даний час нема, тому що я обриваю вуса відразу. Я хочу, щоб були гарні такі шаровидні, щоб були кущі. Були великі, і тоді вони так, ну, так мені подобається. Так, Юлія Коріцина, Марічка, у тебе ж важка і мокра земля, то може на осінь поділися зі мною зимнім чесником на посадку. Мені трішки небагато. Юлічка, зайдете на мій канал в опис. Ви там знайдете те, що вам потрібно. <laughs> В опис мого каналу зайдете і знайдете те, що вам потрібно. Зв'яжетесь зі мною. Добре? Так, і обов'язково поділюсь. Богдан, всім привіт. Привіт, Лідія, мирного вечора, без тривог. Юлія Бойко, Володимир, привіт. Анна Сергіївна, я теж люблю щось робити, слухати. Діти вже привикли, питають часто, стрім там у тебе ніхто не веде. <laughs> Ну так. Тетяна Чепурник, вітаю, Марічко, теплого, тихого, мирного вечора чатівцям, щире вітання, Юлія Бойко, баба Галя, Діана, Людмила, Аня Сергіївна. Анічка, хочу сказати, на початках я писала повідомлення текстом. Потім Люба мені, Любочка Кобилянська, написала голосове, попробувала я. Ну і записувала я голосові, у мене досить часто був мій братик Олександр. І <laughs> каже: "З ким вона говорить? Сама з собою". <laughs> Кажу, то ж я не сама з собою, я записую голосове. Потім, кажу, людина з тої сторони, кажу, прослухає, мені запише. А він каже: "Все одно говориш сама з собою". <laughs> А коли йде стрім, то мій племінник любив написати, ну, деколи каже: "Можна я напишу, там, ну, ти скажи, що, а я напишу". Він дуже любив, коли тьотя Люба читала те його питання, там, чи відповідала, чи просто прочитувала його чат. Але зараз, ну, хлопчик підріс, я бачу, заходить до мене тільки Анічка. Він, може, заходить, та може совіститься писати. Та й ось так. Юлія Бойко, Тетяна Чепурник, привіт. Богдан, пані Люба, у вас чи буде сьогодні другий стрім, пані Люба? Не знаю, чи є у вас світло, друзі, зараз. Напевно, як в кого. Так, Анна Сергіївна, Тетяна Чепурник, доброго і спокійного вечора вам. Тетяна Чепурник, Любаня, Оля, Валера, Богдан, привіт чатівцям, спокою, миру, злагоди. Лідія, Танюша Чепурник, доброго вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування і